Смажена локшина. Проста їжа чогось варта. Соєва паста з гострим соусом і морепродуктами. Готували з любов'ю. Виправдання для тих, хто не може уникнути бідності. Як на мене, їжі, приготовленої з любов'ю, не існує. Шеф-кухару потрібен стимул, а не любов. Моя мама працювала економкою. Я бачив, як живуть багатії. Мені було цікаво, чому ми не можемо дозволити те, що можуть дозволити вони? Чому ми не їмо те, що можуть їсти вони? Особливо та баночка з чорними блискучими перлинами. Я знав, що вони дорогі. Те, що не можуть собі дозволити бідні. Моя мама працювала місяцями за цю баночку ікри. Коли мене спіймали, нам наказали все прибрати. Найбільше мене здивувало те, що ікра смакувала як лайно. Їжа показує твій соціальний статус, а не любов. Бідні їдять, щоб втамувати голод.